Дівчата, усім привіт! Сьогодні говоримо з вами про те, як мати гарний вигляд без макіяжу, як взагалі почати ходити без макіяжу. Звичайно, по іронії долі, це відео я записую з макіяжем, але в житті я почала використовувати значно менше макіяжу. Отже, давайте з вами розпочнемо і розкажу вам трішки історію, чому взагалі я про це задумалася і почала до цього йти. Коли я навчалася в Німеччині, то там я помітила, що дуже багато дівчат не фарбуються. Потім вже навіть коли я почала вертатися додому в Україну, коли ми переїхали до Польщі, я почала помічати, що дуже багато дівчат не фарбуються, дуже багато жінок не фарбуються. І я така думаю, окей, я теж можу тоді не фарбуватися, але насправді, знаєте, це такий як трошки для мене особисто наркотик, тому що я фарбуюся не для того, щоб якось там значно краще виглядати, ніж я є, там, чи що я соромлю себе без макіяжу, ні. Для мене макіяж – це такий певний ритуал, це медитація, я обожнюю це робити, я дуже люблю фарбуватися. Я коли була менша, я фарбувалась по кілька разів, я просто, типу, фарбувалась, потім змивала, потім фарбувалась якось інакше. Ну, це реально для мене така терапія, мені дуже подобається це робити. Мені подобається обирати косметику. Ну, коротше, я прям от дуже-дуже-дуже це люблю. Я весь час думала, що я можу зупинитися. Знаєте, це як е, з палінням. Коли ти думаєш, що ти можеш зупинитися, тобі кажуть, не зупинись, а ти такий, ну, а я не хочу. А так само якось це було в мене, але я вирішила, ну, чому інші можуть, типу, а я не можу. Тим паче, що дійсно це займає не так вже й мало часу щодня. От я вирішила зробити такий якби експеримент, і що мені допомогло використовувати менше макіяжу в житті, а часом взагалі його не використовувати. Отже, перше, це розуміння того, що зовнішній вигляд – це багато факторів, не тільки там твоє обличчя і не тільки макіяж, це і волосся, і те, в чому ти вдягнений. І якщо все окей з волоссям і все окей з твоїм одягом, то все супер, і взагалі не буде так сильно помітно, що ти не нафарбований. Ну, не в сенсі, що типу не буде помітно, ніби це якось ненормально бути не нафарбованим, ні. Справа в тому, що образ буде виглядати все одно більш так зібрано і довершено. Наступне – це, звичайно, чиста шкіра. Якщо ви любите фарбуватись, ви теж, напевно, помітили, що, певно, тон – це найважливіша частина макіяжу. Ну, так само воно працює і в житті. Мені насправді доволі пощастило, бо від природи в мене достатньо чиста шкіра, але був один період, коли в мене, ну, прям вона була не дуже чиста, і я прям дуже сильно налякалася. Я думала, господи, що ж це таке відбувається? Я тоді якраз жила в Німеччині, і, звичайно, я хотіла там якось компенсувати те, що я переїхала, мені там якось не супер підходив клімат з самого початку. І я використовувала дуже багато засобів. У мене була сиворотка на сиворотку, це одинадцятиступенчатий догляд, це те, що було в мене.
І це було помилкою. Мені мама казала, що е, ти ще дуже молода, тобі треба це все забрати взагалі з свого обіходу, і все буде нормально. І я така, ага, звісно, що то мама знає в цьому. І я все одно продовжувала це робити. І в мене були дуже часті поїздки, і в ці поїздки я, звичайно, все з собою не брала. Я брала з собою там тільки ніацинамід і крем, і все. І навіть за одну ніч все проходило і ставало все супер. І я тоді зрозуміла, що мама все-таки була права, як і завжди, мама завжди права. У мене, до речі, урок про те, що мама завжди права, мені здається, навіть є у відео двадцять три уроки за двадцять три роки. Правда, що для молодої шкіри не потрібно велике нашарування засобів, ну, взагалі найкраще це проконсультуватися з косметологом, і він вже підбере те, що тобі потрібно, але якщо такої можливості немає, бо ти живеш далеко від дому, то можна, я думаю, і шляхом експериментів. Зараз стільки різних є порад в Тіктоці від тих самих косметологів про різні активні речовини, які ти можеш почитати і собі їх підібрати, спробувати, і, в принципі, це взагалі не буде проблемою. Я тут веду до того, що не потрібно перестаратися з кількістю засобів. Наступне, що дуже впливає на зовнішність, і для мене це було неочевидно, але це вода. І це теж для мене стало зрозуміло тоді, коли я переїхала з України, і коли я приїжджаю додому, у мене все в житті стає набагато краще. Я, по-перше, щасливіше себе відчуваю, бо я вдома, але також в мене стає краще шкіра, краще волосся через воду. І якість води максимально важлива. Можливо, там, де ви живете, або там в тому будинку вам не підходить вода і є сенс поставити фільтр. До речі, от скоро ми будемо пробувати ставити фільтр. Я подивлюся, наскільки це спрацює конкретно зі мною, бо мені здається, що я вже трошечки адаптувалася. Але будьте готові, якщо ви на новому місці, то часом вашій шкірі потрібен буде час для того, щоб адаптуватись. Наступна порада теж стосується шкіри і стану шкіри, і це пілінг. Шкіру обов'язково потрібно, як це називається, типу exfoliate, потрібно знімати той шар, який вже, ну, якби віджив своє. І може бути щось легеньке, якоїсь типу ензимної пудри, може бути щось більш серйозне, вже залежно від вас, але цим не треба нехтувати, тому що в мене був період, коли я цим нехтувала, в принципі, все було нормально, але коли ти це робиш, то шкіра більш така свіжа, ну і мені, власне, більше так подобається, якщо чесно. Наступне – це чистота наволочки. Дуже важливо часто змінювати наволочку. Взагалі, ідеально, щоб це була оксамитова, в мене вдома була оксамитова, але зараз в мене немає оксамитової, просто звичайна, але я стараюся її достатньо часто прати. Наступне – це, звичайно, не чіпати обличчя руками, тому що так ти собі щось туди постійно заносиш, купу якихось мікробів. Також дуже важливо очищати свій телефон, тому що на екрані телефона дуже багато мікробів, і якщо ти ось так говориш, то тоді це все в тебе на обличчі. У мене навіть е, був такий період, коли в мене з одного боку, ось тут, якраз там, де я прикладала телефон, були висипи.
От такий був прикол, але я стараюсь тепер отак говорити, якщо я з кимось говорю, або на гучномовці. Також дуже важливо мити пензлі, якими ти робиш макіяж. В ідеалі це робити щодня, але хоча б раз на тиждень. Я вже багато розказала лайфхаків для того, щоб шкіра була більш чиста, але це все стосується теми, як менше фарбуватися, бо коли в тебе гарна шкіра, то, повірте, це вже дев'яносто відсотків всього вигляду. Також важливо розуміти, що тобі не обов'язково, типу, ти фарбувалася, звикла собі робити це щодня і бац, типу, взагалі нічого не робити. Можна робити це дуже поступово. Можна, наприклад, фарбувати спочатку тільки брови, відмовитися від тону, можна фарбувати брови, наприклад, фарбою там раз на два тижні, можна зробити ламінування. Я, до речі, зробила. На відео не дуже помітно. В житті я б теж не сказала, що дуже помітно, але, ну, напевно, я спробую ще раз. До цього я робила нарощування ще колись, мені теж подобалося, але, ну, поки що ламінування теж окей. Також важливо розуміти, що тобі не обов'язково робити це щодня. Я дуже рекомендую починати це робити в ті дні, коли ти себе і так добре почуваєш без макіяжу. Тому що, наприклад, наше обличчя, воно змінюється навіть під час циклу, і умовно там під час овуляції ти можеш почати не фарбуватися, і ти все одно будеш собі подобатися. Тому що якщо ти це почнеш робити в лютеїновій фазі, швидше всього, ну, в тебе просто більш самокритичне сприйняття себе, і ти будеш думати, ні, ну це не для мене. Того звертай на це також увагу. Також важливо наше харчування і, звичайно, водний баланс. Мені здається, я про це говорю в кожному відео, але це база, розумієте? Без цього немає нічого. Відповідно, якщо ти напередодні ввечері там дуже багато чого їла, воно було некорисне, і зранку в тебе є якісь такі як набряки, то ясно, що, напевно, в цей день не найкращий день, щоб починати своє життя без макіяжу, хоча можу спробувати, але я рекомендую тоді, коли в тебе немає набряків, коли ти себе гарно почуваєш, коли ти дивишся на себе і думаєш, блін, ну я і так гарна, от в такі моменти починати ходити без макіяжу, і тоді з часом воно все буде окей, і вже будеш нормально себе сприймати і так, і так. Але, чесно кажучи, я все ще більше е, люблю, коли є макіяж, тому що я кажу, я коли його роблю, я просто насолоджуюся ніби якось усім цим процесом. У мене починається підготовка до сьогоднішнього дня, це прям повноцінний ритуал. Але коли я це не роблю, то у мене цей ритуал просто зводиться до там брів і губ, просто чисто, щоб щось було, щоб я от щось поробила і щоб цей ритуал у мене стався. І остання порада, якою я хотіла би поділитися, це звикнути до себе в новому вигляді. Я, чесно кажучи, просто так іноді підходжу до дзеркала, дивлюся і думаю, о, ну так я виглядаю, типу, прикольно. І мені це допомагає. Плюс мені ще допомагає, що мій коханий чоловік, він постійно каже мені, що я дуже гарна без макіяжу, і йому подобається більше без макіяжу, бо тоді можна обійматись і на там футболці чи на куртці немає <laughs> косметики.
От, це насправді теж дуже підтримує, це одна з причин була, чого я почала це робити, якось більше себе сприймати так, і це дійсно економить дуже багато часу щодня, якщо це там на щоденній основі, але все ж нічого не заважає це комбінувати. Але просто, я кажу, в мене виникла така думка, що треба стати на цей шлях ходити без макіяжу, тоді, коли я зрозуміла, що я вже не можу жити без макіяжу. От, залежності це не класно. Класно, коли є щось, що нас радує, але ми все одно можемо якось жити без цього. Ось, в принципі, все. Пишіть свої поради в коментарях. Взагалі напишіть, чи ви любите ходити з макіяжем чи без. І до зустрічі з вами в наступному відео.